Телеведуча Марічка Падалко багато років щаслива у шлюбі з Єгором Соболєвим. Але не всі знають, що до цього зірка новин вже була одружена. І це був не скороминучий шлюб, а стосунки довжиною п'ятнадцять років. Марічка Падалко вже понад двадцять років, як є обличчям один плюс один, і щодня зустрічає українців з екранів телевізорів. Але не всім відомо, що до свого нинішнього шлюбу з Єгором Соболєвим вона вже була заміжня. І цей шлюб тривав не півроку, а цілих п'ятнадцять. Але одного дня вона просто вирішила піти та обірвати всі контакти. Чому так сталося, ви дізнаєтесь в цьому відео. З першим чоловіком вона познайомилася ще у підлітковому віці. Їй було чотирнадцять, йому п'ятнадцять. Він сидів у журі на конкурсі краси, в якому брала участь Марічка. Вони закохалися, але одружилися пізніше, коли Марічці було двадцять два, і здавалося, що все складеться як у казці. Тим більше чоловік був із дуже заможної родини, яка володіла часткою в одному з банків. Але життя не казка. Марічка зізнавалася, що через роки відчула, ніби живе не своїм життям. Все було стабільно, правильно, але їй бракувало драйву. І тоді вона вирішила зробити рішучий крок – піти. Без скандалів і розбірок. Вона навіть не забрала нічого спільного, просто розвернулася і почала нове життя. До речі, ім'я цього чоловіка вона досі не розголошує. На момент розлучення Марічка вже знала Єгора Соболєва. Вони познайомилися під час помаранчевої революції. Але тоді вони були просто друзями. Все змінилося одного дня, коли Марічка зрозуміла, що кохає Єгора. А далі важкі рішення, розлучення з попередніми партнерами. І нарешті вони разом. Потім життя закрутилося, весілля, народження трьох дітей, побут, коли почалася повномасштабна війна, Єгор пішов у Зе Се У і зараз служить у спецпідрозділі, займається безпілотниками. Марічка ж продовжує працювати, виховувати дітей, працювати на телебаченні і підтримувати чоловіка. А вам подобається ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.